Наступний наш гість – людина, яка знає все про дрони. Власне, засновник компанії Drone.ua. Компанія є лідером у галузі дронових технологій в Україні та Східній Європі. А також виступає головним постачальником і дистриб'ютором продукції світових брендів. Говоритимемо ми про різні БПЛА, і не тільки БПЛА, дрони, і яка ситуація, власне, з ними в нас в Україні і поза її межами. Говоритимемо з паном Валерієм Яковенком. Добрий вечір, пане Валерій. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Власне, почнемо з цих дронів, які зараз нашуміли, оптоволоконні дрони. Стверджують, що їх позбутися їх неможливо. Чи насправді це так, і чи, можливо, вже придумали якусь технологію, як їх зупинити?
Ви абсолютно праві. Наразі це є однією з тих проривних технологій, котрі змінюють ситуацію на полі бою і змінюють тактику ведення бойових дій. Фактично, оптоволоконні дрони – це є дронами, котрі не чутливі до ребу і котрі не випромінюють жодного сигналу, тобто їх за допомогою радіолокаційної розвідки чи радіоелектронної розвідки важко помітити. І залишається з точки зору протидії виключно кінетичні методи впливу для того, щоб знешкодити такого типу обладнання. Це дійсно важке питання, але головне, що тут потрібно вважати, що цю революцію технологій все ж таки очолюють українці, мають найбільш стрімкі формати розвитку цих технологій саме українці, і саме українські інженери мають вивести цю технологію на чутливий відсоток від загального використання дронів. І, до речі, це технології взагалі не лише дронів. Це в тому числі наземна робототехніка, в тому числі зв'язки між підрозділами. Це рішення багатьох питань.
А вартість цих оптоволоконних дронів і взагалі трошки більше про їхні можливості, на якій відстані вони літають, як, ну, знешкодити неможливо, але, власне, трошки детальніше про них.
Оптоволоконні дрони, як і будь-які дрони, котрі ми бачимо перед собою в Україні, це модульні конструктори. Це пристрої, де різноманітні запчастини, різноманітні компоненти можуть бути замінені для того, щоб змінювати технічні характеристики обладнання. Раніше обладнання для того, щоб воно пристосовувалося до роботи в режимі активних радіоелектронних завад, воно змінювало частотні передатчики для того, щоб постійно зберігати зв'язок з оператором. Коли ж ми говоримо про задіяність саме напрямку оптоволоконних систем передачі даних, то тут аналогічно ми просто міняємо блок радіозв'язку на оптоволоконні системи, вони важчі, але вони модульні, тобто їх можна встановлювати на існуючі дрони, якщо їх технічні характеристики дозволяють підняти таку вагу на додаток до корисного навантаження. Тож конкретно такі модулі, коли ми говоримо про їх вартість, вони різняться. Є готові пристрої у вартість тисячі-півтори тисячі доларів, коли ми говоримо про систему вже з намотаним кабелем, вже встановленою катушкою. Окремі катушки продаються за 500, 600, 700 доларів, котрі можна як модуль вставляти. Є наземні системи, котрі можуть вартувати від 200 до 2000 доларів, і є розуміння того, що всередині всіх цих компонентів лежить одна частина, незмінна. Це кабель. Оптоволоконний кабель, котрого не потрібно мати від 10 кілометрів і більше для того, щоб дрон виконував свою роботу ефективно, і вартість такого кабелю складає від 3,5 до, і це не жарт, 350 доларів за 1 кілометр.
Ну, це дороговартісна техніка, і я так розумію, і літає вона не так вже й далеко, там 10 кілометрів, так?
А 10-20 кілометрів цього більш ніж достатньо для виконання завдання, коли ми говоримо про виконання функції дрона камікадзе. Якщо ж ми говоримо про розвідку, то дрони, котрі можуть виконувати таку роботу, вони можуть важити ще більше, тобто вони можуть взяти на себе більше кілометрів кабелю. А стосовно собівартості, насправді це дешево. Особливо, коли ми орієнтуємося на оптоволокно, котре можемо постачати з країн Південно-Східної Азії, сам 1 кілометр кабелю може вартувати трошки більше 3 доларів. І тут є проблема, оскільки ця технологія потребує дешевого кабелю і якісного в той же самий момент, західні партнери не мають на своїх територіях якісного виробництва такої продукції. А 1 кілометр кабелю, наприклад, в Нью-Джерсі, виробництва в Сполучених Штатах Америки вартує в 100 разів дорожче, ніж кабель, котрий можна придбати на території Південно-Східної Азії.
Пане Валерій, сьогодні Міноборони заявило, що на озброєнні в них з'явився новий дрон, він називається дрон-батон. Можливо, ви нам <laughs> розкажете трошки більше про нього, бо інформації не так багато.
Кожного дня з'являються нові пристрої, кожного дня проводиться кодифікація нового типу обладнання. Давайте будемо чесні, ми не є тією автократичною країною, де обладнання може існувати в одній одиниці і за рахунок просто лобізму на рівні держави не мати внутрішньої конкуренції. Сьогодні ми бачимо, як щодня українські інженери придумують щось нове, виробляють щось нове, відкривають нові напрямки діяльності існуючих підприємств та відкривають нові підприємства. І хочеться, щоб дрон-батон, як його назвали, був ще одним з десятків та сотень різноманітних одиниць обладнання, котрі з'являються у світі від українських інженерів. Тож, коли ми говоримо про новації, вони з'являються щодня.
Технічні характеристики ви не знаєте чи не можете розказати?
Коли ми говоримо про комунікацію навколо тих чи інших засобів, пристроїв і так далі, перші комунікації мають відбуватися виключно від імені держави, а з заявленими технічними характеристиками поки що інформація надано недостатньо з точки зору кількості, тож я краще утримуюсь від коментарів для того, щоб не бути першим.
Гаразд, тоді повернемося до оптоволоконних дронів, тому що це також ваші слова, що Україна зараз виробляє найбільше в світі дронів. Технологічно ми є першими, так, але в свою чергу ми програємо Росії через те, що оптоволоконних дронів вона виготовляє набагато більше. Чи можемо ми їм і конкурувати, і що для цього потрібно зробити?
Це некоректне ствердження. Тобто, по-перше, не можна казати про те, що РФ виробляє більше оптоволоконних дронів. Це не так. В цьому напрямку, так само, як і по напрямку, вибачте, так само і по напрямку ребів, насправді є певний паритет. І коли ми говоримо про ефективність роботи, то тут фактично терористи мають однаковий з нами кількісний показник щодо використання оптоволоконних дронів сьогодні. Питання тенденцій та трендів: Україна має більше можливостей для того, щоб заскейлити це обладнання і робити їх ще більше. Однак сьогодні ми не можемо казати про першість щодо ворога в тих чи інших технологіях. Є паритет. Тепер щодо кількісних показників у майбутньому такого обладнання. Існують сьогодні оцінки різноманітних експертів про те, що відсотковість таких дронів може складати до 20% від загального обліку використання обладнання. Тобто, якщо Україна зараз виробляє 4 мільйони дронів, це результати виробництва у 2024 році, і 20% від цього були б дрони з оптоволоконним кабелем, це 800 тисяч дронів такого типу. Якщо ми говоримо про 10 кілометрів кабелю на кожному, якнайменше, хоча насправді нам потрібно до 20, то це відповідно 8 мільйонів кілометрів оптоволоконного кабелю, котрий потрібно виробити, поставити на дрони, використати. І це величезна мережа, котра окутує схід нашої країни, де відбувається боротьба з ворогом.
Щодня ми переживаємо масовані шахедні атаки. Хтось долітає до крайніх точок країни, хтось зупиняється завдяки ППО там на кордонах. Чи можна розробити ефективні засоби для боротьби з шахедами?
А вже ж в такому напрямку відбувається робота. Україна тут ми маємо ставити акцент. А це має бути саме українське обладнання, і в основу його ефективності потрібно також враховувати економічну доцільність. А шахед у порівнянні з крилатою ракетою вартує набагато дешевше. Це не дешево з точки зору самої вартості, але набагато дешевше, ніж ракетне озброєння. Саме тому ворог намагається його використовувати для виконання своїх терористичних операцій, коли атакує мирні українські міста. Україна має відповідати відповідно, тобто ми маємо використовувати так само економічно обґрунтовані інструменти для того, щоб збивати ворожі повітряні цілі. І саме в цьому напрямку відбувається напрацювання і для захисту об'єктів критичної інфраструктури, і для того, щоб комплектувати наземні бригади новим типом озброєння і обладнання. І на кшталт тих же ж самих протидронових дронів, ну, це фактично та історія, яку придумали українці, це те, що відбувається і напрацьовується кожного дня. Є дрони, котрі збільшують свою середню швидкість для того, щоб працювати по таким цілям типу шахед і фактично знешкоджувати їх. При цьому вартість такого обладнання варіюється від 1000 до 2000 доларів, коли ми говоримо про вартість знищення цієї однієї такої цілі.
Попередній уряд Америки багато вкладав, великі були інвестиції, власне, в розвиток дронового бізнесу, якщо його так можна назвати, і в розвиток виробництва дронів в Україні. Чи припинилися ці дотації після інаугурації Дональда Трампа?
Якщо ми говоримо про військову допомогу безпосередньо дроновій індустрії України, то не можна казати, що це допомога Україні. Взагалі, фраза «допомога Україні» – це некоректна фраза, тому що в першу чергу наші союзники, в тому числі Сполучені Штати Америки, допомагають своїй власній індустрії виробляти більше озброєння і бустити їх можливості. Це допомога, котра йде фактично з урахуванням обладнання, котре передається Україні, але гроші і фінанси витрачаються за американськими цінниками безпосередньо в Америці вперше. Окремі ініціативи щодо підтримки дронових програм в Україні, вони дають можливість бусту всієї галузі, але українські здобутки, вони пов'язані в першу чергу з українськими інженерами, з українською дроновою галуззю і з українською дроновою екосистемою, котра самостійно з'явилася і розвивається і надалі. Сьогодні ми можемо сказати, що виробництво дронів в Україні – це результат в першу чергу інновацій і роботи з інноваціями українських інженерів. А інші країни допомагають, але в першу чергу напрямок їх допомоги формується в бажанні підтримати власну дронову галузь. Один приклад. Нещодавно відбувалася виставка у Лас-Вегасі Consumer Electronic Show, де був представлений вперше український павільйон серед загальних інших павільйонів інших країн на головному поверсі виставки. Це найбільша виставка технологій та новацій у світі. На цьому українському павільйоні було присутньо декілька дронових команд з України, і, наприклад, одна з них за результатами просто інформаційної аналізу інформації, котра була представлена, і позиції щодо виробництва дронів, насправді виробляла більше дронів, ніж вся дронова галузь Сполучених Штатів Америки, включно з мілітарною. Тобто один невеличкий стенд на українському павільйоні презентує українську галузь, котра наразі є надконкурентною з точки зору виробництва технологій. Тож зараз, коли ми говоримо про позицію України і про надання допомоги, то ми бачимо результат. В першу чергу допомога направляється для того, щоб отримувати доступ до українського досвіду. І друге, Україна дійсно є найбільшим виробником дронів на планеті.
Пане Валерій, у мене останнє запитання, так як бракує часу, але ви з цього починали, що не тільки дрони і не дронами єдиними, але розробляють робототехніку. І в соцмережах ми неодноразово бачили собаку, так, дрона, не дрона, собаку-робота. На якому етапі розробки, масові розробки, і для чого їх будуть, власне, вперше застосовувати? Для розміновування, для доставки, для перенесення вантажів.
Роботи, котрі мають, це називається Quadruped Robotics, я не можу сказати українського слова. Фактично, це роботи, котрі мають ноги. Це дійсно певна новація з точки зору використання обладнання. В світі інші країни практично не використовували таке обладнання. І дійсно, в першу чергу, роботи пристосовані для роботи на тому рельєфі, де важко працювати інші типи техніки.
Якщо казати про найбільш ефективні застосування, то ми бачили перед собою, як найбільш ефективно такого типу дрони працюють у закритих приміщеннях, фактично проводячи розвідку, коли це є необхідним. У вигляді вони можуть ходити сходами, вони можуть працювати віддалено від оператора, вони можуть передавати всю необхідну інформацію оператору для того, щоб знижувати ризики щодо своєї діяльності. І коли ми говоримо про розробників, наразі в світі і безпосередньо також в Україні є як мінімум декілька компаній і декілька розробників, котрі використовують своє обладнання. Є також обладнання, котре призначене виключно для комерційного застосування, але є і такі розробки, котрі стремляться стати технологіями подвійного призначення. Тож ми бачимо перед собою появу абсолютно нового кластеру наземної робототехніки і будемо дивитися, як це буде розвиватися далі.
Дуже вам дякую, пане Валерію, за цю розмову і за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з паном Валерієм Яковенко, співзасновником компанії Drone.ua, експертом у галузі безпілотних технологій. А говорили логічно про дрони та безпілотники.